Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. А в нас з вами сьогодні заключне відео з серії відео про Закарпаття. Сьогодні традиційно вже розказую про мої покупочки, які я зробила в Закарпатті. І цього разу в мене такий haul більше з їжею. Тож, давайте не відкладати, почнемо. А хочу почати я з солодкого. Дивіться, які класні цукерки я знайшла. Правда, тут дуже маленький обсяг, і вони занадто дорогі, як для такого обсягу. Але вони настільки гарно зроблені, от на них дивишся і дуже приємно. Це мармелад, до речі, цей мармелад з натуральних ягід, там прям шматочки ягід зустрічаються. А це пташине молочко, ну, насправді, щось на кшталт пташиного молочка, суфле в шоколаді. Так, далі. Далі в мене сири. Оскільки я була на сироварні знову, то я знову взяла сири. Цього разу це сир з чилі і сир з цибулькою. До речі, кажуть, що саме сир з цибулькою ніде більше не роблять. Тож, якщо будете на Перечинській мануфактурі, раджу купляти сир з цибулькою. Мені смачно, як ви бачите, я вже почала їсти. І ще один сир. Цього разу я купила просто бринзу, бо не було моїх таких кульок з папричкою і з травами прованськими. Тому вимушена була купити бринзу. Не зовсім те, чого я очікувала, але варто спробувати. Так, що далі? Рижуня. Котику. Котику. Далі в мене тут ще паприка. До речі, цю паприку вирощують і роблять безпосередньо на Закарпатті. Якщо захочете придбати українське, ось так називається торгова марка. Що? Со, любий? Со! До нас прийшов тут кіт теж. Він, напевно, відчув смак сиру і, точніше, смак, запах сиру, і прийшов оце подивитися, що тут господиня робить.
Кіцюня. Добре, продовжуємо далі. Також минулого разу я вам розказувала про те, що варто знаходити супермаркет, який не є мережевим, а який знаходиться тільки в конкретній області. А в цей раз супермаркет Алма, який в Закарпатті знаходиться, він був дуже далеко від місця, де був готель. Але наш екскурсовод розказав про магазинчики, які торгують ніби контрабандою, тобто це продукти з-за кордону. І ми зайшли в один з таких магазинчиків, ну і, звісно, я знову набрала їжі. У мене тут в'ялені томати, у мене тут соус до пасти. Цей з рікоттою, і я його вже куштувала, він реально класний, він вже готовий, тобто зварила собі спагетті, додала цей соус і обід готовий. Таких паст я взяла дві. Одна з рікоттою, а ця середземноморська. Цю ще не куштувала, тому нічого не можу сказати. А ще я купила ось такий горіх. Ми звикли, що горіхи або самі, або, ну, взагалі такі горіхи, це фундук, тільки продаються самостійно, а цей або в шоколаді. А цей фундук йде з сіллю. І він якийсь такий м'якенький, ну, мені дуже сподобався, і це теж продукт Закарпаття. Ще я купила такі папрички. Вони начинені сиром, напевно, теж бринзою, але не впевнена. І купила часник. Стосовно часника, я дуже давно хочу спробувати зробити такий часник вдома, але якось в мене все руки не доходять. І я подумала, що перш ніж його робити вдома, його спочатку треба спробувати. І купила ось такий часник, він з лавандою, спробуємо, чи смачний. Якщо смачний, можливо, теж буду його робити. І ще купила арахісову пасту. Також купила такий льодяник без цукру. І ще купила шоколадку на меду. Не знаю, чи смачна, чи ні, но коштує як крило від самольоту.
Ну і ще в мене залишається ось такі цукерки, їх також роблять в Закарпатті. Подивіться, яка тут класна коробочка. На кожній з сторін є фотокартки місць в Закарпатті. І можна прям собі відмічати, де була, де не була. Я була не в усіх місцях, 4 на 4 – 16. Тут 16 фотокарток, тобто мене очікує точно принаймні ще одна подорож на Закарпаття. Ну, щось багато балакаю. А тут в цій коробці в нас знаходяться цукерки. І це цукерки, які теж робляться на Закарпатті. Тут у нас горіх, який обмотують в курагу чорнослив або фінік, і опускають в шоколад. Вони свіженькі, дуже добрі. Ну і поїхали по алкоголю. Ви бачили, що цього разу ми були в цій подорожі. Я була на заводі, на державному заводі, да, який виготовляє вина в Україні. І звідти я привезла два вина: одне біле сухе, інше червоне солодке. І поки відбувалася дегустація, я все сиділа і думала, чому мені смак цих вин такий знайомий? А потім я зрозуміла, в мене мама теж робить самостійно вина, і ось мені саме ці вина дуже нагадують мамині домашні вина. Можливо, тому що подібна технологія виробництва, а можливо, тому що обидва виробники роблять вина з винограду. А також на Шипоті була, тож взяла вино в тої сімейної пари, яке роблять його з ягід. Цього разу я взяла малинове вино, і саме ним будемо смакувати на Великдень. Ну і коньяк закарпатський, називається Невицький замок. Саме подорож, екскурсія до цього замку була під час цієї подорожі, тож треба було взяти. Хоча насправді ні, я його взяла, бо сказали, що після нього післясмак гарний, або шоколаду, або чорносливу, щось такого. Ще не пробували, попробую, тоді скажу, чи є тут післясмак, чи немає. Але такий Невицький замок, по-моєму, продається в мережі магазинів «Градус», якщо не помиляюся. Але мені здається, що я його бачила в нашому місті також.
І фінально я ще купила креми. Один під очі, один для обличчя. Пишуть, що це натуральне виробництво, креми на основі бджолиного воску і прополісу. Я вже спробувала ними користатися, вони такі жирненькі і після них обличчя світиться, тому я використовую їх на ніч. Поки що мало користувалася, тому не можу нічого сказати, але цікаво їх спробувати. Ось такі покупочки цього разу з моєї подорожі в Закарпаття. Я думаю, що смаколиків на Великдень родині привезла, тож будемо трошки святкувати. Вам дякую, що були зі мною. Нагадую про свій лайфхак, коли їдете в подорож, не завжди сувеніри мають бути дорогими. Ви можете просто зайти в супермаркет, який існує тільки в цьому місті або тільки в цій області, і знайти якісь такі продукти, які не продаються в вашому місті. І таким чином зробити ексклюзивний презент для своїх рідних і близьких. Користуйтеся, а вам дякую, що були зі мною в цьому відео. І скоро побачимось!